Опера – це цікаво? Багато хто думає, особливо з молоді, що опера є начебто нецікавою та чимось із минулого століття, та надають перевагу більш сучасним жанрам музики. А якщо я скажу, що опера може бути синонімом сучасності та цікавості? Звичайно, насамперед опера – це мистецтво, яке володіє багатою історією і глибокими традиціями. Однак сучасна опера далеко не застаріла і може зацікавити молодь. Однією з основних причин незацікавленості оперою, на мою думку, є недостатньо актуальна концепція постановки та візуал. Застарілі та нудні декорації, костюми, танці. Але все виглядає не так, як деякі уявляють. І ось чому. Сьогодні багато оперних театрів створюють сучасні постановки, які оновлюють класику. Режисери відходять від консервативних поглядів на оперу та використовують сучасні технології, костюми, декорації та світлові ефекти, щоб зробити оперу більш привабливою та актуальною. Досить таки багато постановок освіжають цікавими та оригінальними візуальними ідеями. Яскравим прикладом може стати мій власний досвід відвідування оперного театру у Львові. Мене приємно вразив новий підхід до постановки опери. Чудове виконання та філігранна подача у вокальних партіях поєдналася з оновленими образами героїв. Замість класичних костюмів минулих століть я побачила досить стильні та круті образи. Шкіряні штани, ботфорти на високих підборах, джинсові спідниці, кепки, легкі шовкові сукні. В танцювальних епізодах я мала можливість насолодитися чутливим та емоційним контемпорарі, а вся сцена була оздоблена достатньо оригінальними декораціями. Можливо, саме такий новий неконсервативний підхід до постановки опери й приверне вашу увагу і зацікавить таким архаїчним видом музичного мистецтва. І хто зна, може й закохає вас в оперу, неперевершене поєднання звучання оркестру та вокалу. До речі, не думайте, що існують лише старі опери з неактуальними на наш час темами. Сучасні композитори створюють також багато нових опер зі свіжими поглядами та ідеями. Впевнена, що нові сюжети та прийоми можуть зацікавити вас з досить великою ймовірністю. Наприклад, чудові опери Романа Григорєва та Іллі Розумейко «Йов» та «Чорнобильдорф», які стали відомими не тільки на батьківщині, а й в інших країнах світу. Вони дуже вражають своєю видовищністю у вигляді різних ритуалів, дуже цікавого візуалу, звуків та багато чого іншого.
Тому я можу вас запевнити, що у величезному світі опери обов'язково знайдеться саме те, що зачепить вас і закохає у цей чудовий жанр музики і виконання.